І чого тільки немає на ярмарку: брилі житні з Дніпропетровщини, вишиванки з Київщини, глечики з Опішні, а продавчині ж які так і припрошують.
Купуйте це петриківський розпис, тарілки, бутилки, шкатулки.
Тапочки, качалки, ступки.
Чоловічі буси 2, 5 гривень. Ось такі для маленьких дівчаток 5 гривень.
І все ручна робота, і все ексклюзив, навіть чоботи, і ті непрості.
Чиї чоботи? І що, правда з коноплі?
Так, з коноплі.
Та ну.
В Житомирі робимо, у нас дві майстерні.
Та це ж наркота.
Ні, яка наркота?
Тут же посеред ярмарку простий чоловік вибиває підківками з нечистою силою, а статна молодиця пригортається до старого діда. Вже завтра на ярмарці виступатимуть відомі українські гурти, але без прем'єри не обійшлося і сьогодні. Аматорський гурт села Устивиця вперше презентує нову пісню про президента.
Віктор Янукович, славний президент, він за Україну і за всіх людей.
Гуляють Sorochyntsi, як і в часи Миколи Гоголя, а герої його творів тепер ось так перестрічають перехожих.
Завітайте до Солохи на варенички, на борщик, послухати музику.
Здавалося б, ну що тут такого ярмарка, а люди у Sorochyntsi з'їжджаються з усієї України, долають сотні кілометрів не стільки, щоб накупити свистульок з оберегами, а щоб відчути атмосферу справжньої ярмарки. Чим добрі ярмарки? Тут можна поторгуватися, це ж живе спілкування, це ж не супермаркет.
60 гривень за глек, кажете? Давайте за 40, ну що ж це?
Ні, за 40 не буде, бо ми робимо дуже малу накрутку.
Грабеж. Ну в мене діти маленькі, давайте за 49.
Це багато. А ми теж внучки маленькі.
І розбіж. 49 і по руках. По руках! 49!
Ні, ні.
50!
Ну, 50 беріть уже.
Олександр Загородний, Сергій Азаренко, ТСН 1+1 з Великих Сорочинець.
Таких треба тільки молоко пить, Льох.